Ще раз доброго дня. Сьогодні у нас ще один приклад з книжки Харріс і Харріс, але вже трошки інший. Це фактично один з класичних варіантів застосування кінцевих автоматів, той, який стосується розпізнавання або розбирання вхідної послідовності. Тобто у нас іде на вхід послідовність, яка складається з нуликів і одиничок, і відповідно нам треба відслідкувати якусь комбінацію нулів і одиниць з входу. І в цьому питанні ми ще подивимось на те, яким чином можна на одну й ту саму задачу сформувати кінцеві автомати Мура та Мілі. І, власне, ось цей приклад на це і орієнтований. Приклад, який приводять Харріс і Харріс, складає, полягає в тому, що є якийсь равлик, ось він, який отримує на свій вхід, він їсть, я так розумію, чи повзе по паперовій стрічці, на якій намальовані нулики та одинички, і він посміхається, коли бачить комбінацію нуль один. Якщо відійти від равликів, посмішок та паперових стрічок, то фактично ми маємо наступне. У нас є пристрій, який сприймає на вході послідовність нулів та одиниць, і він повинен відслідкувати комбінацію нуль один. Якщо комбінація нуль один є, ми е, виставляємо на якомусь виході активний рівень одиничку. Надходить наступна комбінація, наступне число, одиничка знімається, і ми знову починаємо аналіз. Отож, дивимось, як все це виглядає з точки зору кінцевого автомату. Кінцевих автоматів в, вибачте, в нашому випадку буде два, ще раз нагадаю. І давайте спочатку розберемо кінцевий автомат Мура, потім розберемо кінцевий автомат Мілі. Нагадаю вам ще раз, що кінцевий автомат Мура – це автомат, який формує виходи виключно із е, свого стану. Тобто він аналізує стан і формує вихідні сигнали. Отож, при скиданні кінцевий автомат приходить в стан ес нуль і, відповідно, на виході буде нуль. І потім починається відслідковування вхідних комбінацій. Для кінцевого автомату Мура над стрілками малюються входи. І ось, якщо на вхід приходить одиничка, ми будемо знаходитись в стані ес нуль До того часу, поки на вхід не прийде нуль. Нагадаю, ми відслідковуємо комбінацію нуль один. Отож, як тільки у нас на вході з'являється перший нуль, відбувається перехід із стану S нуль в стан S один. Ми розуміємо, що досі не було у нас того стану, який нам був потрібний. І, відповідно, ми в цьому стані S один будемо знаходитись достатньо довго. Якщо у нас на вхід будуть приходити нулі, ось ця петля, то в стані S один ми і будемо знаходитись. А як тільки у нас прийде одиниця, ми перейдемо в стан S два і отримуємо на виході одиничку. Тобто комбінація нуль, ми в ній, ми в стані S один вже знаходились, тому що у нас на вході вже були нулі. Відслідковуємо, як тільки після нулів одного, двох, ста нулів з'являється одна одиниця, ми переходимо в стан S два, формуємо на виході одиницю. Все ок. Далі, в залежності від того, що приходить на вхід, буде декілька варіантів. Варіант номер один. Коли на вхід прийшов знову нуль. Ми переходимо в стан S один, скидаємо вихід в нуль і чекаємо, коли прийде одиничка. Коли ж у нас приходить одиниця, ми із стану S два переходимо в початковий стан S нуль і чекаємо, поки прийде нуль. Тобто найшвидший варіант. Ми знаходимося в стані S нуль, прийшов нуль, ми перейшли в S один, прийшов ла одиниця, ми перейшли в S два. Найшвидший варіант. Всі інші варіанти фактично слугують для того, щоб очікувати, коли прийде необхідна нам послідовність. Якщо у нас приходять одиниці, ми висимо в стані S нуль, якщо приходять нулі, ми висимо в стані S один. Стан S два, знаходимося ми там лише один єдиний такт, коли прийшла одиниця після нуля, і наступний е, такт переведе з S два в якийсь з цих двох станів. Тобто все, знову ж таки, зрозуміло і все е, понятно. Е, кінцевий автомат Мілі. Та ж сама задача – відслідкувати комбінацію нуль один. Нагадаю вам, що кінцевий автомат Мілі формує вихідний сигнал в залежності від поточного стану кінцевого автомату та вхідних сигналів. Тобто, для того, щоб сформувати одиничку на е, виході, нам треба, щоб ми знаходилися в стані якомусь, який, коли у нас є нуль, і відповідно у нас на вхід прийшла одиниця. Дивіться, в графі кінцевого автомату Мілі всередині станів у нас записані тільки стани, а над дугами у нас написані через е, дріб входи, ось вони нуль, один, один, нуль, та виходи нуль, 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 один. Сигнал reset скидає наш кінцевий автомат в якийсь стан. Ось ми прийшли в стан ес нуль. Стан ес нуль, відповідно, в залежності від того, що прийде до нас на вхід, або це буде нуль, або це буде одиниця, можливі різні варіанти. Якщо на вхід приходить одиниця, на вхід приходить одиниця, відповідно, у нас на виході буде нуль, і ми будемо висіти в цьому стані, очікуючи надходження першого нуля. Так само, як і тут. Коли на вхід приходить нуль, ми переходимо із стану ес нуль в стан ес один. Відповідно, у нас вже був нуль, на виході все одно нуль, і ми очікуємо надходження першої одиниці. Як тільки прийшла одиниця, ось вона в чисельнику показана, ми переходимо з стану ес один в стан ес нуль, і в знаменнику бачимо, що у нас написаний вихідний сигнал одиниця. А коли ж ми в ес один отримуємо на вхід нуль, ми будемо висіти там стільки, скільки нам потрібно. Тобто, ви бачите, що є два різних графи для різних кінцевих автоматів. Мура і Мілі. І автомат Мура більший за кількістю станів, ніж автомат Мілі. Для автомата Мура ми використовуємо, як ми пам'ятаємо, три стани. Відповідно, для бінарного кодування станів нам вистачить аж двох бітів нуль нуль, нуль один, один нуль. Все. Відповідно, в залежності від того, які вхідні сигнали, ми будемо мати різні наступні стани. Таблиця кодування станів показана тут. Тобто, відповідно, з нуля при нулі на вході ми переходимо, тобто з ес нуль ми переходимо в стан ес один, з нульового стану при одиниці на вході ми залишаємось в нульовому стані і так далі. Повністю все, що відповідає тому графу, який був на попередньому слайді. І користуючись нашими знаннями, ми створюємо два Рівняння для двох бітів кодування кінцевого, станів кінцевого автомата. Нагадую вам, що S нуль з великою літерою, S один, S два, тобто S з великою буквою і великою цифрою – це стан автомату, а S з маленькою цифрою – це вже біти, які ми використовуємо для кодування стану кінцевого автомату. Відповідно, для стану S один у нас ось є аж один е, рядок. <clears throat> І ми, відповідно, закодували тут наш, наше рівняння. А для стану S один фактично ми бачимо, що це ніщо інше, аніж інверсія від, від А. Для, не стану, вибачте, а для біту. Тобто це два рівняння для е, двох бітів, які кодують стан кінцевого автомату. Ще раз нагадаю, це кодування е, двійкове. Якщо ми будемо використовувати one hot, то у нас буде три біти, відповідно, рівнянь повинно бути три. Таблиця вихідних значень. Ми пам'ятаємо, що вихід буде дорівнювати одиниці лише в одному єдиному стані. Це буде е, стан е, S два. І, відповідно, ось логічне рівняння, яке описує цей е, вихідний сигнал. Тобто вихід буде дорівнювати ось цьому S маленьке один, першому біту для кодування стану. Для кінцевого автомата Мілі ситуація буде виглядати трошки інакше. У нас в кінцевому автоматі Мілі, ви пам'ятаєте, є аж два стани, а два стани – це відповідно аж два біта. Відповідно, ой, вибачте, це один єдиний біт, і ось ці два біта, які ми бачимо тут, це фактично ось цей старший біт, він є зайвим. Тобто тут повинно бути лише нуль і один. Що ми бачимо, власне, і тут і відбувається. Для нашого кінцевого автомата кодуємо наступні стані. Ми можемо зразу ж тут записати і вихідне значення, і тобто тут в е, цій таблиці ми бачимо одну таблицю, зведену разом. Це таблиця переходів і таблиця виходів зразу, тобто Transition and Output Time Table. Е, відповідно, все це є зразу. Рівняння ми можемо ці записати, вони не будуть доволі складними. І переходимо до того, як це все буде виглядати.
Ви пам'ятаєте, що при описі кінцевих автоматів ми розбиваємо кінцевий автомат на декілька частин. Одна – це логіка переходів, яка описується таблицею переходів і описує наступний стан кінцевого автомату. Зараз хвилинку знайдемо це все. Є регістр стану, який описує, зберігає значення стану протягом одного такту, і є логіка виходів кінцевого автомату. В кінцевому автоматі Мура у нас ми пам'ятаємо, що вихідний сигнал буде дорівнювати біту ес один, тобто нема ніякої логіки, замість логіки тут одна лінія. І ось два логічних елементи, які описують фактично переходи, те, як будуть формуватися переходи в нашому кінцевому автоматі. В кінцевому автоматі Мілі це буде виглядати ось так, тобто схеми доволі маленькі, і оскільки графи були маленькі, то, власне, це все доволі просто і легко виглядає в цьому випадку. В реалії, коли описується кінцевий автомат і описується кінцевий автомат доволі великий, ось такий шлях, який ми проходимо шляхом кодування станів, шляхом написання рівнянь для таблиці переходів, для виходів кінцевого автомату, це доволі складний шлях, тому кінцевий автомат краще описувати за допомогою мови опису апаратури, те, чим ми з вами далі і будемо займатися. Але ми все ж таки закінчимо цей приклад. У нас є часові діаграми для кінцевих автоматів Мура і Мілі. Вгорі у нас є загальна частина, яка описується тактовим сигналом, сигналом скидання та сигналом вхідним А. Це та послідовність, яка приходить на вхід, тобто нуль, один, нуль, нуль, один, один, нуль, один, один, один. І, відповідно, кінцевий автомат Мура і кінцевий автомат Мілі повинні розібрати ось ці значення. І тут у нас показано, що у нас є вихідні сигнали для кінцевого автомата Мура і кінцевого автомата Мілі, які будуть трошки відрізнятися. І зараз ми подивимось, чому. Отож, вхідний сигнал скидання, відповідно, поки не буде знятий вхідний скида-, сигнал скидання, кінцеві автомати знаходяться в стані ес нуль. Спочатку розберемо автомат Мура, він вище, його і розберемо.
Перший такт – це вже робочий cycle три. Відповідно, ось тут значення нуля. Відповідно, наступне значення буде ес один, тому що ми відслідковуємо комбінацію нуль один. І приходить одиниця по передньому фронту тактової частоти, ми переходимо в стан ес два, і на виході формується одиниця. Ми кажемо, є необхідна нам комбінація. Окей. Знову ж таки, приходить нуль, ми переходимо з стану ес два в стан ес один, тримаємось там доти, доки не прийде одиниця, знову переходимо в ес два, формується на виході активний високий рівень, і, власне, все так, як повинно бути. Автомат переходить між станами, формуються виходи, все окей. Дивимось на кінцевий автомат Мілі. Пам'ятаємо, що кінцевий автомат Мілі, вихідний сигнал залежить від поточного стану та вхідних сигналів. На вході нуль починається третій такт. Тобто ми відслідкували першу частину послідовності, переходимо в стан ес один, і ось тут дуже важливо. Як тільки приходить вхідний сигнал, який дорівнює одиниці, і у нас стан був ес один, тобто вже був нуль, зразу ж на виході формується активний рівень, тобто ми говоримо, що так, у нас прийшла необхідна нам комбінація. Зверніть увагу на те, що в кінцевому автоматі Мура вихідний сигнал буде сформований на один такт пізніше. Це дуже важливо. Тобто в автоматі Мілі буде сформований вихідний сигнал, який буде описуватись рівняннями як стан, так і вхідний. Ось цей, ось він. А вже в автоматі Мура буде залежати тільки від стану і на один такт пізніше. Краще це чи ні? Це дуже сильно залежить від того, наскільки складна логіка у кінцевого автомата Мілі. Тому що фактично ми повинні дочекатися, поки відпрацюють регістри, в яких зберігаються стани, і потім ми повинні відпрацювати вхідний сигнал. Тут дуже важливо, якщо вхідний сигнал є синхронним, все нормально, витримуються абсолютно всі вимоги по о, співвідношенню вхідного сигналу А і тактової частоти, то ми повинні ще будемо в будь-якому випадку ще відслідкувати вимоги, щоб між приходом тактового сигналу А і виходом з схеми, яка формує вихідний сигнал, Було достатньо часу для того, щоб ми не потрапили в стан метастабільності. Тобто в кінцевому автоматі Мілі трошки більше умов для того, щоб відслідковувати метастабільність. Тому цей нюанс треба враховувати при часовому аналізі схеми кінцевого автомата.